Вітаю вас, сильні та нескорені. В етері телеканалу «Еспресо» працює Любов Геращенко. А ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». Перш ніж розповісти про актуальну інформацію, підпишіться на наші сторінки у соцмережах. Ваші лайки, коментарі та поширення важливі для всієї команди. Адже таким чином ви не лише оцінюєте нашу роботу, але й дізнаватиметесь про місто та громаду першими. Геннадій Дикий знову перед Фемідою. У Вищому антикорупційному суді провели чергове засідання у справі міського голови Білої Церкви, якого обвинувачують у зловживанні владою. Якщо пан Дикий був присутній у залі суду, його поплічник Павло Ходаківський, оголошений у міжнародний розшук, не з'явився навіть онлайн. Натомість, як заявила його адвокатка, все через проблеми зі здоров'ям. У свою чергу прокурор стверджує, що саме через неявку Ходаківського затягується розгляд справи щодо Дикого. Тож наступне судове засідання призначили на дванадцяте квітня.
Ті надані документи, з якими я ознайомився, вважаю, не свідчать про те, що є поважні причини неявки пана Ходаківського судового засідання. Те, як описано стан його здоров'я, то мені взагалі видається, що він здоровіший, ніж я, по стану його хребта.
Ваша честь, прошу не виражатися прокурором такими термінами, це вже неодноразово.
Так, давайте в межах клопотання. Так, прошу, прошу.
В таку, враховуючи, що він не з'явився в попереднє судове засідання, призначене нам тринадцяте березня, що він відсутній в даному судовому засіданні, шановний суд, я звертаюся з клопотанням, яке підготував в письмовому вигляді, клопотання про здійснення судового розгляду за відсутністю обвинуваченого in absentis.
Затримали на гарячому на Білоцерківщині. двадцятитрирічний молодик викрав скутер. Про це повідомили у районній поліції. Як пояснив свій вчинок горе крадій, таким чином він нібито хотів пожартувати над друзями. Тож відкотив моторолер до покинутої будівлі. Сподівався, що ті зателефонують йому, аби дізнатись, де ж їх транспорт. Але хлопця затримали поліцейські. Тепер крадію загрожує до восьми років за ґратами.
Покотили я його по підставку.
Ти розумієш, що ти вчинив кримінальне правопорушення?
Не знаю. І каюсь у цьому.
Вину свою визнаєш?
Визнаю.
У Білій Церкві розпочали роботу інспектори з паркування, інформують у міській раді. За словами заступника міського голови Анатолія Кравця, обов'язками новоствореної служби є фіксування порушень правил дорожнього руху та накладання штрафів. Таку ініціативу запровадили, аби врегулювати рух на дорогах та запобігти аваріям у місті. Зазначу, деякий час інспектори працюватимуть в тестовому режимі і надаватимуть лише роз'яснення, а згодом почнуть виписувати штрафи. Всі кошти надходитимуть у міський бюджет.
Нагадаю, за порушення правил паркування передбачене грошове покарання до шістсот вісімдесяти гривень.
Підкреслюю, немає ніякого контакту з водіями. Інспектор з паркування, розуміючи, що є порушення, а вони дуже чітко розуміють правила дорожнього руху, знають і знають, де є порушення, де немає. Вони фіксують дане порушення, далі все в автоматичному режимі формується повідомлення для власника транспортного засобу, яке залишається, там, скажімо, <clears throat> під склоочисником. Автоматично формується постанова про адміністративне стягнення, і у власника є певний час для того, щоб скористатися опцією п'ятдесят відсотків від штрафної санкції відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це десять днів. Тобто, якщо водій того чи іншого транспортного засобу підходить і бачить, що в нього є таке повідомлення, порада дуже проста, десять днів від цього моменту в нього є для того, щоб сплатити п'ятдесят відсотків.
У місті створять раду внутрішньо переміщених осіб. Про це зазначив керівник проєкту «Школа місцевої демократії» Олексій Кудінов. За його словами, такі осередки вже створені та активно діють в низці областей України. І нині черга дійшла і до Білої Церкви. Така рада сприятиме кращій адаптації переселенців в громаді та відстоювання їхніх інтересів. Детальніше у коментарі.
Ми реалізуємо проєкт спільно з благодійним фондом «Відродження» з школа місцевої демократії для внутрішньопереміщених осіб, де ми навчаємо людей користуватися або дізнаватися про інструменти локальної демократії. І саме з цього приводу в цій школі була сформована ініціативна група, які узнали про цю можливість створення Ради В П О, і ця група близько з двадцяти осіб, які провели установчі збори, подали документи та звернення до міської ради стосовно розглядання цього питання та можливого створення дорадчо-консультативного органу Ради внутрішньо переміщених осіб в Білій Церкві.
Гірлянди з павутини, таргани та купи сміття. До нашої знімальної групи звернулись мешканці одного з будинків по вулиці Ярослава Мудрого, які скаржаться на жінку, що захаращила свою квартиру. Сусіди не знають, куди вже звертатися, адже допомогти їм не може ані поліція, ані управління соцзахисту. Чому нашому Ярославу Копаці довелося одягати пакети на ноги та чи вдалося знайти власницю серед гір мотлоху? Дивіться далі.
Зранку я, спускаючись, виводячи собаку на вулицю, бачу, людина лежить з десятої квартири. Визвала скору, вона стогнала, Ну, признаки життя є, ну, щось боліло.
Пані Антоніна розповідає про інцидент, що трапився напередодні з її сусідкою. Каже, медики оглянули жінку та поїхали. А ось мешканці будинку продовжують жити поруч з нечупарою. Поки двері квартири зачинені, дихати в під'їзді можливо. А ось відкривши їх, сморід поширюється поверхами.
Шкода, що камера не передає запахів, тому що, якщо чесно, я не розумію, як сусіди взагалі проживають поруч з цією квартирою. Ви самі все бачите, <laughs> але я дихати, якщо чесно, не можу.
Через антисанітарію таргани відчувають себе тут господарями, а павуки сплели кілометри павутиння. Як стверджує Антоніна, сусідка не прибирає роками, а на прохання зробити це лише знизує плечима. Люди декілька разів звертались в поліцію, управління соцзахисту та у територіальний центр міста. Але за їхніми словами, там нібито не знають, що робити з неохайною білоцерківчанкою.
З дітьми я не можу ні вийти, ні зайти. Зараз ще півбіди легше, але ось літо, буде сонечко, це ж буде жах. Вони жили вдвох з мамою. Було більш-менш краще на той момент, бо була мати, вона якось більш, ну, це все регулювала і уборку. Ну, це як начало війни, десь год назад, грубо говоря. Дуже оце почалося, дуже вонь, дуже страшна. Не підпускає до себе нікого, бо каже, вийдіть з моєї квартири, ну, не хоче допомоги, бо ми предлагали їй допомогу, щоб, ну, чи прийти поубирати. Нічого не треба, помиємо поли, поубираємо як можливо, щоб хоч запаха не було. І вона відмовляється. Не стара людина, ну, ну хвора. Тут я не знаю, як, якось треба допомогти, бо це ж ну, ну, нереально так жити.
Як стверджують сусіди, дітей у сорокашестирічної колекціонерки непотребу немає, лише племінники. Однак після того, як тітка звинуватила родичів у крадіжці, вони більше не відвідують її.
Це кошмар. Ви бачите, ми боремося з тараканами, бо побороти їх неможливо, таракани, тому що там жахи. По-перше, це людина, яка взагалі не знає, не вміє їсти варити. Маму виганяла, коли мама вже захворіла, вона її виганяла з квартири, тому що мама не варила їсти. От, бо я і поліцію визивала, у нас був такий інцидент, її вже предупреждали. Як на мене, то її десь би оприділити, чи в дом інвалідів, чи в дом престарілих. Ну десь, щоб хоч якусь тарілку супу вона з'їла. І якийсь уход помить її там, ну я не знаю, ну людина оце отак вона.
Намагаємося докричатися до місцевої дивачки. Деякий час вона не реагувала, проте згодом відгукнулася та дозволила зайти до кімнати. А в якій ви кімнаті нині перебуваєте?
Вот, вот рука, вот моя.
Де? У великій кімнаті?
Да.
Чому у вас такий безлад в квартирі?
Я Пройдите, пожалуйста.
Одягаємо з оператором пакети на ноги, закриваємо носи та через кучугури мотлоху потрапляємо всередину. Жінка представилася Інною і виправдовується. Довела до такого стану квартиру через нещодавну смерть матері, а не звертається за допомогою до відповідних служб, адже має борги за комуналку.
Я буду убирать. У меня племянники мои уехали за границу на П М Ж.
Добре, а чому ви не звернетеся до соціальних служб, щоб вам вони допомогли?
Извините.
Сюди прийшли люди.
А потому что социальные службы говорят, что дойдешь до определенной суммы по квартплате, и тебя заберут.
Так ви хочете, щоб це зробили?
Потому что я не могу, извините за откровенность, тот долг, который она сделала, еще работаючи.
Так а чому ви не можете банально прибрати в своїй квартирі? Ну ви бачите, де ви сидите, на чому ви сидите, що з вами поруч, що у вас над головою?
А вы, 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 вы спросите у соседей другое.
Що?
Когда она еще была жива, я что, мусор с квартиры не выносила?
Телефонуємо в управління соціального захисту, аби жінку відвідали працівники установи та допомогли тій. Як запевнила нас начальниця державного органу Юлія Терещук, вони приїздили до Інни, але власниця квартири попросила не турбувати її сьогодні, адже погано себе почуває. Тож соцпрацівники повернуться до неї завтра.
Можемо запропонувати обслуговування в територіальному центрі і, ну, якщо вона дійсно одинока і має покази, то можемо запропонувати влаштування в інтернат. Розумієте, це все воля людини. Без її дозволу ніхто нічого зробити не зможе.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір продовжує актуальним інтерв'ю. У наших ефірах ми неодноразово розповідали про досягнення юних спортсменів, які здобувають нагороди на українських та міжнародних аренах. Сьогодні поруч зі мною директор дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Володимир Корнієнко. Поговоримо про те, що змінилось у роботі закладу та як навіть попри війну спортсменам вдається тренуватися та прославляти Білу Церкву. Вітаю, Володимире.
Доброго дня.
Володимире, як змінилась робота ДЮСШ «Юність» від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, ми, так як і вся країна, живемо в військовий стан. Робота ускладнилась в зв'язку з тим, що постійні ці повітряні тривоги, ми перериваємо наше навчання, проводили заняття онлайн, дуже довгий термін. Зараз все, в принципі, стає на свої нормальні рейси, і я думаю, що скоро буде перемога, яку ми довго чекаємо всі. І ми будемо продовжувати далі, далі працювати і покращувати результати і таким чином.
Угу. Коли займалися онлайн, наскільки ускладнилась взагалі робота, чи було навпаки легше? От, тобто це ж спорт, займатися онлайн навпаки важче.
Ну, набагато важче. Ви уявляєте, як в волейбол займатися онлайн? Дуже багато побитого посуду, дуже багато побитих ламп, люстри і так далі, тому що діти ж м'ячом займалися. Також художня гімнастика, важка атлетика, шахи трошки простіше було займатися, тому що тренер давав завдання і виконував, а от іншим відділенням трошки було важче.
Угу. А ось, наприклад, шахи, як вони користуються популярністю серед дітей взагалі? Тому що це такий специфічний, можна сказати, вид спорту.
Шахи, да, специфічний вид спорту, який розвиває мислення і покращує результати в навчанні. Дуже багато дітей займається і попитом користуються. Навіть сьогодні вже батьки зверталися, щоб вони хочуть займатися шахами. Наприклад, у нас такі є випадки, коли директори загальноосвітніх закладів йшли на зустріч нам і ми показували тоді хороші результати. Це, наприклад, директор першої Білоцерківської гімназії Борис Михайлович Смуток вів обов'язкові заняття шахами, і на протязі майже п'ятнадцяти років Білоцерківська гімназія номер один була найкраща в місті, вигравала постійно кубки міського голови і чемпіонати міста з шахів.
Тобто зараз попит є, можна сказати, серед дітей.
Так, дуже багато дітей займається, і у нас прекрасний шаховий клуб, один з кращих на Україні, тому що по Україні дуже багато шахових клубів, ну, припинили існування, закрились, просто вони не потрібні. А у нас шаховий клуб функціонує постійно, сім днів на тиждень, він для всіх відкритий.
Які секції наразі діють у спортшколі і які користуються також найбільшою популярністю, окрім шахів?
У нас чотири відділення. Відділення художньої гімнастики, відділення волейболу, відділення шахів і відділення важкої атлетики. Всі відділення користуються попитом. Зараз дуже багато дітей, відділення переповнені. У нас групи переповнені, тому що батьки просять, щоб діти займалися. Адже ж дитина, наприклад, гімнастки, вона займається шість разів на тиждень по чотири-п'ять годин, ну, в залежності від, від вікової категорії. Дуже багато дітей у нас на даний час, і діти йдуть, і вони втомилися від онлайну. Вони повинні рухатися. Як вони будуть рухатись, буде результат.
Який відсоток дітей виїхав за кордон від початку повномасштабного вторгнення, тому що ви кажете, що зараз попит великий, а тоді на початку, чи ходили діти взагалі, чи ось, може хтось виїхав і взагалі?
Ну, виїхало майже два відсотки десь, два відсотки. У нас п'ятсот двадцять уч-, двадцять учнів, ну, два відсотки виїхали, але майже всі повернулися. Зараз за межами України у нас шістнадцять чоловік, які, деякі з них займаються онлайн, деякі вже припинили заняття. Ну, а ті, хто займається онлайн, показують найкращі результати. Це, наприклад, Федір Дешлюк, він зараз знаходиться в Великобританії.
Він став чемпіоном графства Дарем, виграв чемпіонат. У нас була за межами України Марія Цигрик. Вона стала чемпіонкою Чорногорії.
Тобто вони всі онлайн займаються?
Ну, Марія Цигрик вернулася, а Федір Дишлюк, він онлайн займається.
А як викладачі адаптувалися до викладання онлайн?
Ну, в принципі, ніяких проблем в цьому немає. В цьому немає. Всі можуть спокійно займатися. І я, наприклад, так, також можу контролювати ці заняття, тому що я в всіх групах, і я все бачу, як проходять заняття, які зауваження тренери надають, це все я також контролюю.
Коли ваша школа почала е, взагалі функціонувати тоді від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, ми з перших днів ми не припиняли, онлайн заняття були, ми ж не припиняли заняття.
Тобто постійно?
Постійно ми постійно заняття проходили.
Які змагання останнім часом проводились серед ваших спортсменів?
Ну, у нас на, на нашій спортивній базі це чемпіонати Білоцерківської міської територіальної громади з шахів, волейболу, художньої гімнастики, важкої атлетики. Чемпіонати школи ми проводили. Також наші діти приймали участь у чемпіонатах України. Гімнастки нещодавно приїхали з чемпіонату України, який проходив в Ужгороді. І наша учениця Чумак Олена виконала норматив майстра спорту. І от нещодавно на, перед сесією міський голова вручив посвідчення майстра спорту ще одній нашій учениці, це Даші Масликовій. Вона з спортивної родини, тато тренер і мама тренер, так що це буде вже династія ціла. У нас конкретно художня гімнастика. Прекрасний вид, грації, супер.
Чи користується попитом також цей вид спорту?
Дуже багато дітей і попитом користуються, тому що це, по-перше, це дуже красиво.
Угу.
Дівчинка, ну, фотомоделі, можна так сказати. І всі от прийшли до такої згоди, що тренери України, ми ж часто проводимо чемпіонати України, буваємо на чемпіонати України, що наші діти найкращі, найкрасивіші. На Білоцерківській.
Частіше з якого віку беруть на саме художню гімнастику?
Художню гімнастику? Художня гімнастика в основному з п'яти років. З п'яти років
Угу. Зараз батьки активно ведуть дівчат на гімнастику?
дуже багато, дуже багато дітей, дуже багато, тому що у нас одночасно в залі працює близько дев'яноста чоловік дітей щоденно. Це п'ять тренерів. І та ж сама Даша Маслікова була, і Юлія Куліш були переможцями і призерами п'ятого Кубку Сполучених Штатів Америки з художньої гімнастики. Даша виборола срібну нагороду, а Юлія золоту нагороду.
В міжнародних турнірах дуже багато наші діти приймають участь, ну, виїздять дуже багато. Останнім часом менше це.
Як часто діти відвідують змагання?
Змагання, ну, останнім часом не часто. А до цього ми постійно, регулярно, згідно календарного плану, виїжджали на змагання.
Угу. А з приводу важкої атлетики, як взагалі відбувається тренування і яка кількість дітей туди ходить?
Ну, це також специфічний вид спорту. Заняття проходять на базі загальноосвітньої школи номер чотири. У нас там зал важкої атлетики. Діти також приходять, і дівчатка займаються, і дівчатка у нас була сім'я Касько, вони виїхали зараз до Німеччини, і там проживається багатодітна сім'я, там троє сестер було Касько, переможцями і призерами чемпіонатів України вони були. Це специфічний вид спорту, ну, дітей тут також багато, які хочуть займатися.
І наостанок, на вашу думку, наскільки розвинений спорт у Білій Церкві і що не вистачає, аби він розвивався краще?
Ну, в Білій Церкві це дуже спортивне місто Біла Церква. З приходом нового керівника в рази збільшилось фінансування на спортивну роботу. В цьому році всі тренери-викладачі всіх спортивних шкіл були, отримали спортивні костюми, спортивну форму, так що вже можна представляти громаду з символікою нашої громади. Що нам не вистачає? Нам не вистачає вже багато років, це палацу спорту. Якби в нас був палац спорту, значить ми б могли показувати якісь більші результати. Тобто ми дуже вигідне географічне таке положення в центрі України, і всі хотіли б до нас приїздити. Тобто вигідно всім до нас приїздити на змагання. Але в нас, якщо ну, ще десь років десять назад ми могли розмістити в Білій Церкві близько тисячі чоловік, то зараз ну, максимум, скільки ми можемо розмістити, це десь чоловік триста, не більше. А це, по-перше, всі змагання, які проводяться на нашій базі, вигідно місту. В першу чергу чому?
Угу.
Тому що е, приїздить певна кількість людей, які залишають гроші за проживання, за харчування, сувеніри і так далі.
Угу.
Тобто приходять кошти в Білу Церкву. І діти виступають, наші діти в домашніх умовах набагато легше показувати якісь кращі результати, чим на виїзді.
Угу. А ось е, якщо наші спортсмени їдуть в якесь інше місто, е, хто фінансує саме цю поїздку?
Ну, частково держава, частково батьки, частково спонсори.
Угу.
Тому що затрати дуже величезні. Наприклад, зараз нам треба буде відправити команду в Львівську область на чемпіонат України. Ну, це близько шістдесяти тисяч гривень.
А міський бюджет не фінансує?
Ну, фінансуємо, але ми не можемо таку суму, а нам дві команди треба відправити. Це Близько ста п'ятдесяти — ста шістдесяти тисяч на такі змагання. Один виїзд на змагання дуже, дуже дорого. По-перше, це проживання. В готелі чотириста-п'ятсот гривень проживання в готелі. Харчування дуже дороге. І квитки на, на этом. Плюс ще стартові взноси є на змагання, тобто великі кошти йдуть. І бюджет не може це все потягнути.
Дякую, Володимире, що завітали до нас і привідкрили трішки завісу.
Дякую. Да.
Я ж прощаюся з вами. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Бережіть себе та рідних, дбайте про своє здоров'я, займаючись спортом та привчайте до активного способу життя і дітей. Побачимось завтра. Завжди ваша Любов Геращенко.